Сьогодні готуємо пельмені, і навіть не кажіть, що ви на дієті. Пельмішки на заварному тісті виходять дуже м'які і дуже смачні. Давайте готувати. Спершу приготуємо тісто, борошно трошки підсалюємо і заливаємо кип'ятком. При цьому добре перемішуємо. Розтопимо вершкове масло і додаємо яєчний жовток. Тоді жовточок не звернеться, коли ми його всипемо в гаряче тісто. І добре вимішуємо наше тістечко, накриваємо на декілька хвилин плівкою. Далі готуємо фарш. Беремо цибулинку, чистимо, натираємо та додаємо до фаршу. Далі за смаком ми солимо та перчимо наш фарш і добре перемішуємо. Тісто вже остило, робимо круглі формочки стаканчиком і ліпимо наші пельмешки. Їх або заморажуємо, або відварюємо. Впевнена, відтепер ви будете готувати пельмені тільки так. Тож підписуйтесь на мій канал.